Вітаю вас, друзі! На жаль, маю надзвичайно погані новини, інформацію, яка стосується проходження військової служби чоловіками, які не можуть використовувати зброю, приймати присягу і проходити військову службу саме з мотивів релігійних переконань. На мою думку, Верховний суд уже поставив остаточну крапку в цьому питанні, і під час дії правового режиму воєнного стану інших правових позицій ми не побачимо. А позиція Верховного суду, якщо не проходиш військову службу з будь-яких причин, навіть релігійних, то це може бути тільки реальний термін позбавлення волі, як наслідок непроходження військової служби. Дорогі друзі, я дуже прошу вас, підпишіться на цей канал, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на телеграм-канал, який є в описі до відео. Я намагаюся подавати важливу інформацію, яка має важливе значення для багатьох людей, тому допоможіть мені поширювати це. Я прошу вас також підписатися, тому що вважаю, що нечесно, що так мало людей, які переглядають відео, вони безпосередньо підписуються на канал. Тому ще раз прошу, підпишіться і допоможіть мені поширювати важливу інформацію. Так, дорогі друзі, сьогодні складаються обставини, що дійсно в Україні проходять судові процеси над сотнями, можливо, тисячами чоловіків, які не можуть використовувати зброю з мотивів релігійних переконань, і їх сьогодні судять за фактом ухилення від мобілізації. Я проаналізував це рішення Верховного суду, яке було прийнято п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні воно опубліковано в реєстрі судових рішень, можливо, чуть раніше, але принаймні сьогодні Верховний суд проінформував про цю позицію Верховного суду офіційно в себе на сайті. І знаєте, що я можу сказати? Що я обурений цим рішенням Верховного суду. Я вважаю, що воно суперечить духу і принципу закону, і принципам права. Але також мені не подобається позиція, яка була сформована захистом в процесі захисту цього чоловіка. Я вважаю, ну це моя особиста суб'єктивна думка, що це була завідомо програшна позиція, і ведучи захист таким чином, іншої міри покарання і визнання особи винуватою і не можна було очікувати. Поясню чому. Сьогодні, на моє суб'єктивне переконання як адвоката, захисника, правника, я вважаю, що захист вітчизни – це конституційний обов'язок в незалежності від того, чи є релігійні переконання, чи їх немає. Однак я вважаю, що люди, які не можуть використовувати зброю саме з мотивів релігійних переконань, повинні доводити перед судом та державою, що вони роблять все можливе, щоб виконувати конституційний обов'язок захист вітчизни, але без зброї і поза військовою службою. Тому так важливо офіційно письмово клопотати, завжди, обов'язково клопотати.
Про альтернативну службу. Той, хто не буде клопотати про альтернативну службу, він навіть не зможе переглянути вирок, коли Конституційний суд прийме своє рішення. Адже навіть предметом конституційного провадження є відповідність Конституції Закону України про альтернативну невійськову службу. І якщо ті люди, які на, на свій захист подали там довідку з церкви, заяву по тридцять п'ятій статті про приналежність до релігійної організації, то і не подавали офіційно звернення в районну державну адміністрацію про проходження альтернативної служби, то такі люди точно будуть відбувати покарання навіть після рішення Конституційного суду, тому що Конституційний суд, ще раз кажу, перевіряє можливість і право на альтернативну службу під час дії правового режиму воєнного стану. Тому мої, мої клієнти, я як захисник, ми завжди формуємо таку стратегію захисту і на цьому будуємо свій захист, що ми робимо все можливе, щоб виконувати конституційний обов'язок захист вітчизни, але без зброї і поза військовою службою. Знову ж таки, тому заява про альтернативну службу. Це є заява про призначення суспільно корисних робіт. Чому це так важливо? Критично важливо. І про це мало говорилося, на жаль, тому що в системі законодавства є діюча постанова Кабінету міністрів України, яка так і називається, як порядок залучення працездатних осіб до суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану. І коли прокурор на суді намагається доводити, що альтернативи військовій службі немає, бо немає альтернативної служби, так ми можемо і мусимо апелювати тим, що є діюча постанова Кабінету міністрів України про порядок проходження суспільно корисних робіт під час дії правового режиму воєнного стану. І ми на це посилаємося, і ми долучаємо цю постанову, і в заяві на суспільні роботи ми посилаємося на цю постанову Кабінету міністрів. Є можливість відстоювати свої права, інтереси. Також ми обов'язково завжди клопочемо про залучення до будівництва фортифікаційних та інженерних споруд. Ми просимо, ви в заяві так і пишемо, везіть нас на будівництво фортифікацій, інженерних споруд, ми готові. Саме з метою виконання конституційного обов'язку захист вітчизни. І ми про це просимо. Везіть нас на будівництво фортифікацій. Тому що ми не просто заявляємо, що ми не можемо використовувати зброю і належимо до релігійної організації, а ми дійсно робимо все можливе, щоб без зброї виконувати конституційний обов'язок захист вітчизни. Ну, в цій справі, принаймні, коли я читав рішення Верховного суду, я не бачив цієї позиції захисту. І, як на мене, це стало основним приводом того, що так легко можна було таку людину визнати винуватою, засудити, і, відповідно, вже через цю позицію Верховного суду яка є обов'язковою для врахування всіма судами нижчих ланок, сьогодні і підставляються усі, усі чоловіки. Я знову ж таки не хочу сказати, що мої справи, які, в яких ще сьогодні йдуть судові процеси, розгляди, що на це все можуть суди, звісно, закрити очі, не врахувати, але я вважаю, що ці речі, їх потрібно заявляти, на цьому стояти і це пояснювати суду. Ми не ухиляємося від виконання конституційного обов'язку, а робимо все можливе, щоб його виконувати без зброї і поза військовою службою. І зараз ми ще поговоримо про інші позиції, на яких я стою в процесі захисту. Знову ж таки, це не було враховано у даному судовому процесі. Так давайте зараз ми проаналізуємо деякі тексти цього, цього вироку, рішення, постанови Верховного суду. Отже, читаємо позицію Верховного суду. У воєнний час, під час мобілізації і оборонної війни, обов'язок захисту України, яка зазнала агресивного нападу з боку Російської Федерації, покладається на всіх громадян України, незалежно від їхнього віросповідання. І тут я повністю згідний з такою позицією Верховного суду. Захист вітчизни, коли відбувається агресивна війна на знищення держави, це конституційний обов'язок всіх громадян України, незалежно від віросповідання. Але я про це говорю, що ми, як віруючі люди, ми не можемо використовувати зброю, але ми для того і клопочемо про альтернативну службу, про суспільно корисні роботи, про залучення до будівництва фортифікаційних споруд. Це наш конституційний обов'язок, і ми робимо все, щоб це робити без зброї і поза військовою службою. Далі Верховний суд пише, що суд вважає, що призов за мобілізацію може зумовлювати виконання військового обов'язку не лише в бойовій обстановці, але може бути пов'язаний з іншими видами несення цієї служби, як от будівництво укріплень, вивезення поранених, ремонт техніки тощо. І у мене сьогодні тут виникає запитання, і якщо мене слухають сьогодні судді будь-яких інстанцій, надіюся, що Верховного суду, і у мене питання до шановних суддів, коли ви пишете, що мобілізація автоматично не передбачає застосування зброї, питання зразу, який нормативний акт, яке положення закону, чи, можливо, є розпорядження Генерального штабу, начальника Генштабу, чи головнокомандувача, яке би дало право людям, які належать до релігійних організацій і не можуть використовувати зброю, відмовитися від виконання бойового наказу.
Де є нормативний акт, офіційний документ, який би забезпечував право на під час проходження військової служби бути впевненим, що на наступний день, завтра чи післязавтра, цей чоловік, який сьогодні на небойовій посаді, він не отримає бойову посаду або наказ на використання зброї? Де, чим, на що можна опертися? Який нормативний акт це регулює? На що може опертись такий чоловік? <coughs> Вибачте. Немає ніяких нормативно-правових актів, наказів, розпоряджень в рамках військової служби, де би чоловік, який призваний і не може використовувати зброю, міг би проходити військову службу на посаді, яка не передбачає використання зброї. Єдине, що це йому дає, ну хто про це говорить, це є окремі судді Верховного суду, які пишуть, що мобілізований не означає залучений до бойової обстановки. Але дуже чомусь скромно вони в... не вважають за можливе проаналізувати, чи є нормативні акти, які дають право військовослужбовцю, який належить до релігійної організації, не може використовувати зброю, проходити військову службу на небойовій посаді і завтра не отримати бойовий наказ на застосування зброї. І я в цьому відео, на цьому каналі я говорив про те, де віруючі чоловіки, один отримав п'ять років в'язниці, інший отримав шість років в'язниці, тільки через те, що пішли на проходження військову службу, надіючись на небойову посаду, але в процесі служби отримали бойовий наказ на застосування зброї, відмовилися відповідно, тому що вони, їм недопустимо використовувати зброю. І отримав один п'ять років в'язниці, інший шість років в'язниці. Сьогодні ці рішення набули законної сили, чоловіки відбувають покарання. Тільки тому, що не було, немає жодного інструменту, який би дав право і можливість проходити військову службу на небойовій посаді і не бути залученим до бойової обстановки, відмовитись від виконання бойового наказу і тому подібне. Цього немає. І ми про це говоримо на судових процесах. І так читаємо далі. Держава навіть в умовах воєнного стану та мобілізації врахувала повідомлену засудженим інформацію про його віру. Підстав вважати, що засуджений мав би служити не як зв'язківець, не було, оскільки засуджений не з'явився для проходження будь-якої військової служби. Ну, вибачте на слові. Ви кажете, шановні судді Верховного суду, що не було підстав вважати, що він би служив не як зв'язківець. А звідки у вас є підстави так вважати, що він би служив саме як зв'язківець, а не, не що після завершення Б З В П його не буде спрямовано на піхотинця, артилериста чи танкіста, чи щось з цим пов'язано. Який нормативний акт дає йому право і можливість проходити військову службу саме на небойовій посаді?
Чим це право закріплюється, що ви пишете, не було підстав вважати, що він буде, його посада буде змінена на зв'язківець на якусь іншу посаду? Немає ніяких нормативних актів, наказів, розпоряджень, які би дали йому право і залишатися на посаді зв'язківця. Коли ви пишете, що немає підстав вважати, що він би не був зв'язківцем. Що дає право вам, як суддям, так вважати, що від нього буде небойова посада під час проходження військової служби? І наступний, чи навіть той же самий командир його не перенаправить, чи не змінить військово-облікову спеціальність, чи не дасть бойовий наказ на застосування зброї. Читаємо далі. <clears throat> Підстав стверджувати про те, що Україна порушила свої позитивні зобов'язання перед громадянином, який взагалі не з'явився для проходження військової служби за військовою спеціальністю, зв'язківець немає. Оскільки вони відсутні через дії саме цього громадянина, а саме нез'явлення за повісткою. Держава навпаки зі свого боку врахувала інформацію засудженого про його віросповідання і визначила проходження для нього військової служби за спеціальністю, не пов'язаною із використанням і носінням зброї. В даному випадку спеціальність зв'язківець. І Верховний суд говорить, що Україна не порушила свої позитивні зобов'язання. У мене питання до Верховного суду, ну тут, можливо, і до тих чоловіків, які здійснюють сьогодні свій захист. А ну, в даному випадку давайте питання до суддів поставимо. А ви сьогодні чули про сорок першу доповідь, сорок першу доповідь уповноваженого з прав людини ООН? Я зараз, можливо, помиляюся в назві, але це є моніторингова місія ООН, уповноваженого з прав людини ООН, уповноважений Верховного комісара з прав людини. І сорок перша доповідь говорить про те, що сьогодні в Україні протиправно відбувається відмова людям, які не можуть використовувати зброю з мотивів релігійних переконань, у альтернативній службі. Це є офіційні висновки Організації Об'єднаних Націй. І уряд України офіційно дав роз'яснення. Уряд України для ООН, говоримо так, бо це уповноважений Верховного комісара ООН з прав людини, дав офіційні роз'яснення, що Україна, уряд України взяв на себе офіційне зобов'язання привести у відповідність до Конституції України та міжнародним зобов'язанням України положення закону України про альтернативну невійськову службу. І випадки переслідування людей, які не можуть використовувати зброю, і відповідно засудження таких людей, ООН, Управління Верховного комісара ООН з прав людини вважає свавіллям. Ви це читали? Як може уряд України давати офіційні зобов'язання перед О О Н, що де визнавати, що закон про альтернативну службу не відповідає міжнародним зобов'язанням та Конституції, а в той же час Верховний суд говорить, що Україна виконала позитивні зобов'язання по відношенню до громадянина. Україна не порушила своїх позитивних зобов'язань по відношенню до громадянина. І в той час уряд України визнає, що порушила, і говорить, що уряд вживає заходів щодо приведення відповідності до Конституції закон про альтернативну службу, оскільки закон про альтернативну службу не передбачає можливість її проходження під час дії правового режиму воєнного стану. Тобто позиція Верховного суду суперечить офіційній позиції уряду України і взятим на себе урядом України зобов'язань. Тут ще питання до захисту, чи вони долучали це до матеріалів справи і чи твердо стояли вони на тому, що на цих позиціях, які сьогодні е, є у висновках сорок першої доповіді моніторингової місії О О Н, обов'язково слід роздруковувати, долучати і на цьому твердо стояти. Навіть якщо, хоча це ще за кінець двадцять четвертого року, то там то вони ці висновки вже є в відкритому доступі, це потрібно було проаналізувати, з'ясувати, долучити. Можливо, це і було зроблено. Просто я не бачу цих позицій у, в, даний, в даному висновку Верховного суду, де би їм була надана будь-яка оцінка. Але я бачу, що те, що говорить Верховний суд, суперечить тому, що говорить уряд України перед міжнародними партнерами в рамках міжнародних зобов'язань. Суперечності. Читаємо далі. Держава в особі її органів приймає і фіксує інформацію про віросповідання громадян, які перебувають на військовому обліку, і, як свідчать навіть обставини цієї справи, враховує факт належності до певної релігії, визначаючи вид діяльності, військову спеціальність, до якої планують залучити мобілізованого. Так це дуже добре, що ви його на початку, на повістці на відправку пишете зв'язківець. А де гарантії, що після Б З В П він не стане артилеристом, мінометником, танкістом, стрільцем і тому подібне? Ну де? Ну чим це, крім, крім думки окремих суддів Верховного суду, чим це підтверджується, що він залишиться на тій посаді? Нічим, абсолютно нічого. Просто окремі думки окремих суддів Верховного суду, які формують загальну судову практику в Україні. Більше нічого. Нічим не захищений чоловік, який не може брати зброю, який йде проходити військову службу, надіючись на мирну посаду.
Ну, Верховний суд чомусь це не аналізує, про це не думає, про це не пише. Можливо, треба було би звернути увагу захисту на ці речі. Натомість, за обставинами цієї справи, засуджений з посиланням на своє віросповідання відмовляється виконувати свій обов'язок по захисту України під час воєнного стану. Ну і, відповідно, суд зміг це написати, тому що не було жорсткої позиції захисту, що ми робимо все можливе, щоб виконувати конституційний обов'язок, захист вітчизни, але без зброї поза військовою службою. Я навіть своїм клієнтам, коли ми пишемо заяви в адміністрацію, там, на суспільні роботи, на альтернативну службу, на залучення до будівництва, фортифікаційних інженерних споруд, ми окремо просимо Т Ц К сприяти виконанню конституційного обов'язку захист вітчизни без зброї поза військовою службою. Тут суд <clears throat> легко зміг це написати, оскільки не було, як, як на мене, аналізуючи просто принаймні рішення, я не, я не бачу матеріали самої справи, відповідного жорсткої позиції захисту, що ми не просто прикриваємося приналежністю до релігійної організації, а робимо все можливе, щоб виконувати конституційний обов'язок, але поза військовою службою і без зброї. Тому так сьогодні склалася ситуація, і вона є досить, говоримо прямо, катастрофічною для великої кількості чоловіків. Під час мобілізації військовозобов'язаних, далі пише Верховний суд, можливість проходження альтернативної служби виключається, оскільки сама по собі мобілізація має на меті не просто несення військової служби, а захист батьківщини від вторгнення іншої держави. Ну тут теж, дорогі друзі, він говор-, суд говорить про альтернативну службу. Так потрібно стояти на тому, що є ж можливість бути залученим до суспільно корисних робіт в рамках діючої постанови Кабінету міністрів. Є можливість їхати будувати фортифікації, інженерні споруди. Ну, але на цьому, на цьому потрібно твердо стояти захисту, що подавалися заяви, що готові їхати, готові долучатися. Є навіть нормативні акти, які це регулюють. Ну, але суд тут пише про альтернативну службу, і ми навіть не знаємо з матеріалів, ну, навіть висновку Верховного суду, навіть невідомо, чи той свідок Єгови подавав заяву на альтернативну службу. Ми про це не знаємо, ми тут читаємо про те, що захист говорить про сумлінну відмову. Тому дійсно така сьогодні є ситуація. Друзі, ситуація є дуже поганою. Складається просто враження, що допомогти таким людям уже немає абсолютно ніякої можливості. Але попри це я закликаю, захищайтесь.
Просто правильно вибудовуйте стратегію захисту. Обов'язково долучати, хто мене зараз слухає, висновки сорок першої доповіді моніторингової місії О О Н з прав людини. Обов'язково долучайте постанову Кабінету міністрів про порядок залучення працездатних осіб до суспільно корисних робіт. Обов'язково долучайте висновки Венеціанської комісії. Не знаю, чому тут воно не було долучено, але допускаємо, що, можливо, на час розгляду справи, хоча п'ятнадцятого квітня було вирок, не знаємо, коли було там засідання, можливо, вже було висновки Венеціанської комісії, роздруковувати і долучати. Обов'язково долучати висновки Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини. Обов'язково долучати роз'яснення Генерального штабу за чотирнадцятий рік, воно говорить про ці питання. Тому обов'язково долучати копії заяв, альтернативна служба, суспільно корисні роботи, це все окремі заяви на різні інстанції, залучення до будівництва фортифікаційних споруд. Ну, для того, щоб вибудовувати правильну стратегію захисту, яка полягає в тому, що ми не прикриваємося вірою, щоб оминути конституційні обов'язки, а робимо все можливе, щоб виконувати конституційний обов'язок захист вітчизни без зброї і поза військовою службою. Друзі, я все ж таки також хочу на кінець сказати, все рівно буде рішення Конституційного суду. Я вірю в те, що воно буде на сторону людей. Я вірю в те, що буде підтверджено право на альтернативну службу. І в попередньому відео, перегляньте, я говорив, що я схиляюсь до думки, що рішення Конституційного суду буде після завершення воєнного стану. Тому, можливо, комусь прийдеться, хто буде твердо стояти на своїх переконаннях, бути на певний час ув'язненому. Адже якщо ви хоча б подавали заяву про альтернативну службу після завершення воєнного стану, прийняття Конституційним судом рішення про можливість проходження альтернативної служби під час дії правового режиму воєнного стану, ви зможете переглянути ваші вироки в порядку виключних обставин в рамках Кримінального процесуального кодексу і, відповідно, вийти з місць позбавлення волі. Але навіть щоб мати можливість перегляду вироків, потрібно зараз правильно вести свій захист. Не слухати різну інформацію, яка є в інтернеті, а намагатися консультуватися із людьми, яким, які цим проф-, працюють на професійній основі і, відповідно, дослухатися до порад практикуючих адвокатів. Тому дійсно ситуація є досить непростою. Ситуація складається таким чином, що реально під час війни вже, можливо, не буде виправдовувальних вироків, або якщо вони будуть, вони будуть скасовуватися апеляцією і касацією. До цього слід бути готовим. Слід налаштувати себе на боротьбу.
Звісно, звичайно, що дуже хочеться просто заховатися, втекти, виїхати, але я закликаю до, до захисту своїх прав та інтересів в правовому полі шляхом відстоювання своїх позицій перед судом. Дорогі друзі, я також вірю в те, що є на небі живий Бог. І я вірю в те, що людина, яка покладається на живого Бога, вона не може бути осміяна, тому що про це говорить Боже Слово. Я вірю в те, що зі щирими Господь поступає по щирості, а з лукавими по їхньому лукавству. Якщо людина хоче по лукавству себе захистити, то це наздожене її, де би вона не була і що би вона не робила. Покладаємося на Бога. Хто довіряє Господу, той не може в кінцевому результаті бути осміяним, бо про це говорить Боже Слово, якому ми довіряємо. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. Відстоюйте свої права, захищайте себе. Навіть якщо зараз є непросто, складно, в кінцевому результаті з Божою допомогою все буде гаразд і ми переможемо. Ще раз прошу, підпишіться на канал. До наступної зустрічі!